Росія оголосила у міжнародний розшук Мадяра і звинуватила у геноциді наших генералів Залужного і Сирського. Чому окупанти насправді так ненавидять Роберта Броуді? Як він добиває дронами Росію? І що про нього ви ще не знали? Але дізнаєтесь у цьому випуску, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте також ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, давайте одразу буду починати. Отже, Росія офіційно подала командувача наших сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді у міжнародний розшук через Інтерпол. Найсмішніше у цій абсурдній історії – це стаття «Тероризм», друзі. Їхній слідком каже, що Мадяр причетний до так званого теракту на Курщині, де загинула їхня пропагандистка з Першого каналу Анна Прокоф'єва. Мовляв, українські дрони замінували дорогу. Справа, кажуть, вже на завершальній стадії. Мадяр відповів дуже круто, з притаманною йому манерою і пообіцяв ворогу ще більше вражень, по суті. Давайте я процитую, це прекрасно. Враховуючи 69 пожиттєвих за наливайки, це російські НПЗ, і результати підрахунки, географія пересування додасть різнобарв'я вражень. Але пам'ятайте і ви, хробаки, вашою зрозумілою вам болотяною мовою, Анушка уже розлила масло. Ну, така поетика від Мадяра, але суть тут зрозуміла, ви нас не зупините. Нам похер взагалі на ваші міжнародні розшуки, те, що ви бавитесь і граєте. Терористи ви, а не ми. Ось що, по суті, це все означає. Але паралельно, насправді, російська так звана прокуратура вигадує ще одну казку, друзі. Вона звинувачує наших генералів Валерія Залужного і Олександра Сирського у геноциді населення на Донбасі. Мовляв, там з 14-го року вони наказували стріляти по мирних жителях. Ну і всі ви знаєте, розп'яті мальчики, дівчатки Лізи ізнасиловані і так далі, і тому подібне. Справу передали до, це найсмішніше, суду, звичайно, в лапках, окупаційного так званого суду у Донецьку. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо координацію, тому що це не випадковість, це насправді план, коли твоя армія не може перемогти на полі бою, ти починаєш війну в інформаційному і псевдоправовому полі. Мета тут насправді дуже проста і примітивна – виставити захисників України як злочинців, спробувати там обмежити їхнє пересування світом, кинути тінь на українське командування, ну і так далі. Але ми розуміємо справжню причину, і вона криється не в абсурдних звинуваченнях, а в конкретних цифрах і результатах. І для того, щоб зрозуміти логіку, друзі, ненависті Кремля, треба подивитися, що змінилося на фронті після того, як Роберт Мадяр Броуді очолив сили безпілотних систем. Ось за що насправді його оголосили в цей так званий міжнародний розшук. Фактично, за лічені місяці підрозділ створив цілу систему, новий рівень війни. Вони об'єднали розрізнені групи, запровадили масове виробництво, навчання і, що найголовніше, це системність ударів. Давайте просто пройдемося по цифрах, які наводять огиду в Кремлі. Ось за що так ненавидять в Росії Мадяра.
Давайте я увімкну ось це відео, ви будете ним насолоджуватись і слухати, зокрема, ось таку неймовірну статистику. Дивіться, після того, як Броуді очолив сили безпілотних систем, підрозділ буквально там за кілька місяців зміг створити новий рівень роботи з дронами. І мова насправді не тільки йде про FPV-шки чи там тактичні апарати, так? Вони почали застосовувати далекобійні системи, які здатні діставати до важливих промислових і не тільки об'єктів в глибокому російському тилу. І там першими результати стали масові враження живої сили ворога на передовій. Там за перші 100 днів роботи сил безпілотних систем вразили понад 76 тисяч цілей. Це супергігантська цифра, яка включає окопи, укріплення, склади, бліндажі, техніку, логістичні точки і так далі. І за той же період було знищено і поранено понад 80 тисяч російських військових. Липень взагалі став одним із найяскравіших і вибухових періодів. Саме тоді сили безпілотних систем вперше продемонстрували можливість системно накривати російські цілі кожного дня, без пауз, друзі, без так званих вікон. Так, щодня ми по чомусь лупимо, ви ж знаєте. За місяць було вражено понад 23 тисячі цілей, і майже 6 тисяч з них це вони були повністю знищеними. Це були не лише там окопи чи точки зосередження особового складу. Серед уражених об'єктів транспортні вузли, склади, позиції артилерії, командні пункти, важливі логістичні маршрути. В багатьох випадках ворог просто не встигав відновлюватись. Особливо вражає показник живої сили, тому що тільки там за липень понад 5 тисяч вбитих або поранених російських військових. Операції проводилися щодня. Як я вже сказав, і Росія втрачала і продовжує втрачати людей такими темпами, які для них дуже відчутні. Згодом підрозділи Мадяра переключилися на глибокий тил. Менше ніж за 2 тижні близько 10 тисяч уражених цілей. 10 тисяч за 2 тижні, понад 3 тисячі ліквідованих чи поранених російських хробаків. Ну і авжеж не забуваємо про удари по нафтопереробних заводах і великих логістичних вузлах. Ми щодня прокидаємось і бачимо, як вночі бахнуло якусь НПЗшку. Пошкодження таких об'єктів впливало насправді не лише там на логістику, як ви розумієте, але й в цілому на російську економіку. Це мало свої відбитки і має досі, тому що ефект виходить далеко за межі фронту, друзі. Він стосується як країни Російської Федерації, так і безпосередньо виходить за межі Росії. Паралельно відбуваються успішні атаки по складських точках, де Росія зберігає компоненти для своїх ударних дронів. І це насправді стало дуже болючим ударом. Ви пам'ятаєте, друзі, ось ту саму знамениту серію таких атак, коли кількість запущених шахедів помітно впала. Тому що тоді однією з найгучніших операцій стала якраз атака по окупованому Донецьку. Там росіяни облаштували базу, як ви знаєте, там вони комплектували, запускали всі свої шахеди.
І СБС знищили цю точку вночі. Серія вибухів, детонація боєприпасів, знищені там корпуси дронів, обладнання, палива. Дуже був цінний об'єкт для Росії, і його ліквідація дуже серйозно порушила роботу російських ударних безпілотників. Шикарною, звичайно ж, була операція в окупованому Криму, тому що там українські дрони знайшли і знищили місце базування російських ударно-розвідувальних дронів типу «Оріон». Ці апарати, вони вважалися одним із найнебезпечніших для українських позицій. Їхня діяльність, там камера, да, точність, все це, ну, чого приховувати. Це дуже цінний був для ворога ресурс. Головне слово «був». Але після удару СБС цей парк був суттєво зменшений, і, судячи там зі знімків, зі світлин, було знищено не лише там самі апарати, але й техніку обслуговування, так, склади, антени і інші елементи інфраструктури. Далі листопад, тому що тоді Мадяр відзвітував про 108 бойових місій, у результаті яких було уражено 88 об'єктів російської інфраструктури. Тут йдеться про енергетичні вузли, про склади з пальним, логістичні центри, ремонтні бази, системи забезпечення військ. Частину з них було не просто пошкоджено, вони просто перестали функціонувати повністю, їх навіть неможливо відновити. Ці удари мали насправді послідовний ефект, тому що ворог відчував нестачу пального, проблеми з підвезенням боєприпасів, з втратою мобільності. Тобто нормально так двіжуху влаштував Мадяр. Окрема категорія, як ви знаєте, це великі стратегічні об'єкти. Наше з вами улюблене, друзі, тому що нафтопереробні заводи, склади пального, авіабази, мости, гідротехнічні споруди, привіт Білгородщина і, зокрема, дамба, яку також було підірвано. Удар по об'єктах паливної інфраструктури взагалі один із найбільш болючих напрямків для Росії, тому що пальне – це основа всього. Логістики, це серце економіки російської. Будь-яка проблема на НПЗ або там на великій нафтобазі, вона одразу відчувається на фронті. Ну і також були операції по мостах, по дамбах, як я вже сказав, в тилу ворога, і це створює додаткові ускладнення для постачання техніки і важких систем. Але знаєте, що найголовніше, друзі? Найголовніше – це те, що удари мають системний характер, тобто вони впливають на темпи наступу Росії, на її можливість підтримувати передову і на економічні процеси всередині країни. Але для того, щоб добити срану Російську Федерацію, друзі, я вкотре до вас звертаюсь, вірніше, наші хлопці навіть звертаються до вас за допомогою, тому що 48-й загін особливого призначення, який працює на самому передньому краї, він потребує нашої з вами допомоги. Шановні друзі, майже 200 тисяч гривень нам вдалося зібрати з 400 тисяч, і хлопцям зараз потрібна нова автівка з новим комплектом гуми. Без цього вони просто не зможуть робити свою роботу, а ми хочемо, щоб вони продовжували робити те, що вони роблять, захищати нас в першу чергу. Тому прошу вас допомогти, будь ласка, реквізити я залишаю в описі під цим відео і прикріплю спеціально в коментах, щоб десь там не загубилось. Давайте допоможемо і доб'ємо цей збір, друзі. Але от про Мадяра ще хочеться сказати, тому що ну, от ми звикли: Мадяр, Мадяр, Роберт Бровді. А хто він взагалі такий? Що про нього відомо? Насправді Бровді народився в Ужгороді, ще там в 90-х він успішний бізнесмен вже в той час, торгівля, нерухомість, там аграрний бізнес і так далі. І от його компанії входили взагалі там до топ-5 експортерів зерна. Паралельно він займається меценатством, засновує там арт-фонд Броуді Арт і підтримує українських митців, виставляє їхні роботи в Європі. Тобто, фактично, він живе життя успішної людини у мирній на той час країні. Але приходить там 24 лютого 22 року, і він йде добровольцем в ТРО, в піхоту. Взвод його один там із перших днів евакуйовував людей з Ірпеня, з Бучі, з Бородянки, під обстрілами, до речі. Ну, а далі вже на Херсонському напрямку він організовує народний збір, залучає дрони і створює свій перший підрозділ, який відомий як «Птахи Мадяра». Зрозуміло, від чого походить позивний. Бровді, як відомо, є етнічним угорцем, ну а птахи – це, зрозуміло, дрони. Де були взагалі найгарячіші точки, друзі? Соледар, Бахмут, його птахи вели розвідку, коригували артилерію, ліквідовували цілі. Потім контрнаступ на півдні, за 110 днів 514 уражених цілей. Потім лівий берег Дніпра, Кринки, там вони не тільки атакували, до речі, а вперше масштабно почали боротися з ворожими FPV-дронами, знищили там понад, майже 2000 апаратів. Далі січень 2024 року птахи стають окремим 414-м батальйоном, а вже потім Бровді очолює сили безпілотних систем. Це сталося цього літа. І його досвід фактично масштабується на всю армію. Ну, а 8 травня 25 року – це логічний фінал цього шляху, тому що президент Зеленський підписує указ про присвоєння Роберту Бровді звання Героя України. Тому, друзі, що фактично ми маємо? А ми маємо те, що Росія оголошує в міжнародний розшук не якогось секретного агента, а командувача військового підрозділу регулярної армії України, який виконує свій обов'язок на полі бою. І це показує насправді повну деградацію російської пропаганди і так званого правосуддя. Тому що це просто жест відчаю, це агонія Російської Федерації. А звинувачення у так званому геноциді проти Залужного і Сирського, вибачте, по-перше, це частина цієї ж самої кампанії, по-друге, це смішно ще більше. Мета, як ви розумієте, дискредитувати все українське командування, спробувати відвернути увагу від своїх власних, до речі, злочинів, справжнього геноциду у Маріуполі, у Бучі, в Ірпені, в Куп'янську, в інших місцях. Насправді ці звинувачення, друзі, це найвища форма офіційного визнання ефективності. Коли ти не можеш нічого зробити, ти просто пишеш якісь там папірці, бумажечки свої, але папірцями не зупинити ні Мадяра, ні Сирського, ні Залужного. От і все. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.